Linganguli guli guli wacha lingangu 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 guli.
Друга часть е, прода того відео. Короче, вот е, дофіга кирпичів. Е, Зараз покажу вид на вулицю. Іду зараз на вулицю, вот, залажу. Е, виходжу. Ну от, короче, такий вид у нас. Е, здання, все офігенне. Сейчас, ідемо назад. Зараз будемо пробувати йти до самого кінця, е, бо монети падають з неба. Е, зараз. <laughs> Ну от, короче, іду зараз далі. Вот, ідемо до кінця зараз, тому що е, зараз буде інтересно. Ну от, е, дофіга вікон. Е, ну і кирпичів. Більше нічого такого нема. Зараз подивимося, що там в кінці. Так, іду. Я чуть не упав. Ну вот, короче. Кирпичи, як обычно. Вот якісь, як обвалки, пісок, е, е, багато кирпичів. О, обвалюються ці всі кирпичі. Ну вот, кирпичі падають, пиляться. Ну вот. В принципі, оп. Попадав. Дивимося, що зараз буде. Блін, а все на красиво купало. Ну і короче. Ідемо далі. Зараз буде третя частина е, через пару на слідуючий день.
В очах у мене сімдесят F P S. Чемодан викликає інтерес. Але вибач, я виберу К С. Do you need drop? Hey, yes.